Сьогодні я вам розповім, як почати працювати на констракті. <clears throat> Щоб зайти в констракт, нам потрібно відкрити браузер і написати в посиланнях ось таке посилання. Переписуйте його. Ну або ставте на паузу і пишіть так само в браузер. Нажимаємо Enter. І у нас відкривається констракт. Тут ми будемо робити різні проекти. Нажимаємо новий. Пишемо тут, який, як його назвати. І отут пишемо розмір перегляду. І отут ставимо створити. У нас появляється таке от чисте. Тут ми будемо робити персонажа і так далі. Давайте спочатку зробимо мапу. Нажимаємо праву кнопку мишки, додати новий об'єкт. Вибираємо мапу тайлів. Ставити. І куди-небудь. Вибираємо, тут зразу є вже така. Можна вибрати цю. Далі робимо, робимо собі мапу. Де персонаж буде ходити. Лівий, вибираємо тут олівець і малюємо. На праву кнопку мишки видаляємо. І додаємо другий шар, там, де у нас буде а, гравці і так далі. Називаємо його, як хочете. І, і отут ставимо на цьому шарі, де ви зробили оцю таймлап та мапу тайлів. Отут став, нажимаємо на замочок, щоб він був закритий. Далі створюємо тепер персонажа. Нажимаємо додати новий об'єкт. Листаємо спрайт, вибираємо, куди ви хочете, і малюєте собі гравця.
Далі зменшуємо його, як, як вам потрібно. І зразу, поки ви, коли ви намалювали, краще отут редагувати маску зіткнень і вгадати форму полігону. Воно вгадало а, форму вашого гравця. І закриваємо. Готово. І коли намалювали, теж нажимаємо на хрестик, воно збережеться. Далі, як зробити, щоб у нас персонаж ходив і камера слідувала за ним? Вибираємо так персонажа, щоб оця от синя, синій квадратик такий появився. Листаємо так от нижче поведінки. Нажимаємо, що тут поведінки, додати нову поведінку. А нам, по-перше, потрібно, а, він рухався. Дивлячись, як вам потрібно. Якщо вам треба, щоб зробити гру з видом зверху, то вісім напрямок, на вісім напрямків. Якщо зробити, щоб. Я не знаю, як тут зробити. Зараз. А щоб персонаж бігав і міг стрибати, йому треба платформа. Ось він. Це такий чоловічок на платформі. Далі блокуємо чоловічка, розблоковуємо таймлапс. Йому робимо поведінки, поведінку тверде тіло. Додати. Закриваємо, тут блокуємо і розблоковуємо персонажа. Тепер ми можемо на. Тепер ми перейдемо до аркушу подій, додати подію. А для спрайта, щоб він ходив на кнопки В, А, С, Д. Ну, або які вам зручно. Ще спочатку на рівні додаєте, нажимаєте правою кнопкою мишки, додати новий об'єкт, а, і додаєте клавіатуру.
А що, це нормально? Далі аркуш подій. Додати подію. Нажимаємо для клавіатури. А, і нажимаємо клавіша, при, клавіша затиснута. Вибираємо. Нажимаємо, наприклад, D. Раз, готово. Коли D затиснута, додаємо, додаємо дію, а, спрайт, імітувати керування, право, право, готово. І так робимо ще два, ще два рази. Робимо копіювати, вставляємо, вставляємо, замість D робимо іншу клавішу, наприклад, А, А, імітувати платформер, і отут напрямок вліво. Готово. Отут так само робимо. Тепер у нас буде персонаж ходити на кнопки, які ви поставили. І ще я забув, що на персонажа додаємо поведінку, додаємо поведінку стеження, щоб камера стежила за гравцем. Запускаємо і дивимося. І ось о, персонаж може стрибати, бігати. Хочу, ось він на ці кнопки не бігає. Перевірити. Так. А, треба не затиснуто вибрати. При натисканні клавіші. Я не пам'ятаю. Стрибає він, але не ходить. Чогось він. Чогось він у мене не хоче ходити.
Але гаразд, ми зробимо це в наступному відео. Підписуйтесь і ставте лайки.